Так, розпочинаємо. восьме серпня дві тисячі двадцять третього року судове засідання оголошується відкритим. Олександрійський міськрайонний суд Кіровоградської області розглядає скаргу Літвінова Олександра Володимировича про проведення про на бездіяльність на бездіяльність посадових осіб Олександрійської міськрайонної Олександрійської окружної прокуратури про ненадання відповіді на його заяву про встановлення конкретних граничних процесуальних строків в порядку статті двадцять восьмої статті сто чотирнадцятої ка пе ка у досудовому розслідуванні сто двадцять тринадцять дванадцять двадцять сім тисяч одинадцять шістдесят. Доповідь секретаря.
Судове засідання з'явилися прокурор Урсол е, по відеоконференції, скаржник Літвін. Судове засідання за допомогою технічних засобів.
Встановлюються особи, які з'явилися в судове засідання. Літвін, ви нас чуєте, бачите?
Чую.
Ми вас плохо чуємо і бачимо.
Ну, ну, на екрані моя зображення.
Ми вас погано чуємо.
Я вас добре чую.
Олександр Володимирович, ми вас бачимо добре, а чуємо погано.
Давайте спробуємо настрої. Чому ж налаштування не провів секретар до початку судового засідання?
Ось бачите, от зараз краще.
Вона мені сказала, що вона мене чудово чує.
От, от зараз краще ви.
Я радий.
Назвіться, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Олександр, по батькові Володимирович, роду Літвін.
Прізвище назвіть. Прізвище, ім'я по батькові.
Прізвище мого роду Літвін. Моє ім'я Олександр. По батькові Володимирович.
Де проживаєте?
Місто Олександрія, вулиця Культурна, тридцять п'ять.
Зрозуміло. Встановлюється особа прокурора. Будь ласка, станьте, назвіться.
Прокурор Олександрійської окружної прокуратури Гуцал Віктор Анатолійович.
Угу. Дякую. Прошу сідати. Оголошується склад суду. Справа розглядається головуючим суддею Подоляк Яною Миколаївною за участю секретаря судового засідання Буличової, присутності заявника, який в режимі відеоконференції Літвіна Олександра Володимировича і прокурора Олександрійської окружної прокуратури Гуцала. Чи будуть відводи складу суду або іншим учасникам заявник?
У мене буде зараз питання щодо порушення вами Кримінально-процесуального кодексу.
Я вам задала конкретне питання.
А, а, а я ж конкретно задаю, що, що судовий розгляд починається в порядку триста сорок другої статті, де секретар надає інформацію про тих, хто з'явились до суду в засідання, і про те, як встановлені їхні повноваження.
Я вам задала конкретне питання, будь ласка.
На даний момент я жодного інформації про встановлення повноважень прокурора Гуцула не отримав. Хто він, яким він боком до даного провадження, мені невідомо. Тому я зараз прошу повторно секретаря судового засідання надати інформацію про повноваження і яким чином вони встановлені були на даний момент.
Секретар судового засідання, надайте, будь ласка, доповідайте, хто з'явився в судове засідання і порядок фіксації.
Судове засідання з'явилися прокурор Гуцол в режимі відеоконференції скаржник Літвін. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою технічних засобів ЗІКОР.
Ви почули, вам зрозуміло?
Я почув те, я...
Повноваження прокурора перевірила суддя. Я перевірила посвідчення прокурора Олександрійської окружної прокуратури.
Посвідчення мають прокуратури п'ятнадцять тисяч осіб в Україні. В даному судовому провадженні розглядається скарга на дії Олександрійської прокуратури. Від імені прокуратури діє даний прокурор. Але навіть щоб забрати на новій пошті посилку, якщо ви приходите від організації, у вас має бути для цього доручення. Так же само Кримінально-процесуальний кодекс передбачає, підтверджуються повноваження прокурора у процесі або дорученням, або наказом прокурора Олександрійської прокуратури.
Це керівника.
Повідомте, будь ласка, про наявність такого документа і надішліть його мені зараз в чат і на електронну пошту.
Витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань у даному кримінальному провадженні, де є у групи слідчих постанова про групу слідчих, вона знаходиться в матеріалах кримінального провадження. Кримінальне провадження до теперішнього часу суду не поверталось до Олександрійської окружної прокуратури. Саме це, про яке я говорив.
Угу.
одинадцять шістдесят остання цифра.
Зрозуміло.
Е, Зрозуміло. М, е, Літвін, ви чуєте, що повідомляє вам прокурор ваше звернення?
Дивіться. Так, я, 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 я чую, що повідомив прокурор, він надає витяг з державного реєстру, де е, нібито він є учасником е, судового процесу, а саме е, встановлює нагляд у справі одинадцять шістдесят. Але у мене до нього питання, яким чином моя скарга...
Е, Так, Літвін е,
Ні, так поясніть, на, на підставі чого я маю е, зараз дебатувати з даним про...
керує судовим процесом слідча суддя. Літвін керує судовим процесом слідча суддя. Я вам задала питання, я вам оголосила склад суду. Е, чи є відводи складу суду, або чи немає? Чи можемо ми продовжувати розгляд справи, чи ні? Я вам задала конкретне питання. Будь ласка, відповідайте.
А я вам повідомляю, що на даний момент я з'ясую повноваження прокурора і бачу, що у нього жодних повноважень в даному судовому процесі немає. Ми зараз розглядаємо справу, яка не є одинадцять шістдесят, як він зараз нам надає витяг. Хай іде й працює в справі одинадцять шістдесят. А на даний момент я заявляю відвід прокурору. Розглядайте, будь ласка, я не бачу його повноважень ні до початку судового засідання, ні під час.
Прокурор, ваша думка. Заявлено е, відвід вам.
Ну, суд вважає, що заявлений відвід безпідставний та е, клопотання щодо цього питання, заявлене Літвіном, не, не підлягає задоволенню.
У мене репліка.
Суд, вислухавши е, думку сторін, видаляється до нарадчої кімнати для ухвалення рішення.
У мене репліка прокурору. У мене репліка на його відповідь.